Вітаю вас, малята! Запрошую до творчої майстерні. За вікном золота осінь. На деревах жовтіє, червоніє листя, кружляє і падає до ніг. Сонечко так манить своїми проміннями. Так хочеться піти в парк та назбирати опале листя. Його можна зібрати в букети, а потім акуратно покласти сохнути між сторінок у великій книзі. От і я назбирала. Подивіться, скільки краси! Із цього листя можна зробити безліч цікавих аплікацій. Настала осінь, холодом повіяло навкруг. Все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева. А листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті. Листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з топольок та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. І піснею приваблені листочки на дубках, на вишеньках, на яблунях шепочуться в садках. Злітає листя зливою і падає німе. Вітрець пісні наспівує і сам все дужче дме. Дітки, пропоную вам пофантазувати та зробити аплікацію з опалих листочків, які ви назбираєте на прогулянці. В аплікації можете використовувати не тільки листочки, а й інші природні матеріали. Це і каштани, і жолуді. А також для роботи нам знадобиться аркуш паперу, клейонка, ножиці, клей, фломастери. Ваше бажання фантазувати. Зробимо пальчикову гімнастику. Із осички лист кругленький, із берізки лист гостренький, як овал листок дубовий, рублений листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, лист із клена червоненький, а із дуба лист руденький. Молодці! Із цих матеріалів можна зробити метелика. Візьмемо два жолуді, це буде тулуб метелика. Також ставимо голівку Та кленові листочки використаємо, це будуть крильця. Спочатку візьмемо ножнички та з них відріжемо ось так от стебельця і викладаємо крила з одного боку, знов відрізаємо та з іншого боку. А це в нас будуть вусика нашого метелика. Тепер це все приклеїмо. А зараз пропоную вам зробити черепашку. Візьмемо ось такий круглий листок із липи, обріжемо йому хвостика та викладаємо. Це буде тулуб черепашки. Каштан використаємо, це буде голівка черепахи та кленове насіння. Ось так от викладаємо, це будуть ніжки нашої черепахи. Тепер в цій ж самій послідовності все наклейте. А зараз зробимо жар-птицю із листя платана, клена та акації. Візьмемо великий лист платана, ось так викладаємо його на аркуші. Візьмемо трішки менший лист клену, ось так викладаємо. Хвостики будуть ніжки нашої жар-птиці. Цей листочок менший буде тулуб нашої жар-птиці, а ще менший голівка, ось так повернута. Та візьмемо фломастер, намалюємо очко. Тепер все це приклеїмо. Ось із цих листочків пропоную вам зробити зайчика. Викладемо з меншого листочка липи голівку ось так. Візьмемо ножниці та обріжемо хвостика у більшого листочка. Це буде тулуб нашого зайчика. Ці довгі листочки використаємо вушка. Шапочка від жолудя буде хвостик, та маленькі листочки будуть лапки.
Все це приклеїмо та домалюйте очки для нашого зайчика. Дітки, тепер із таких листочків ми можемо зробити сову. Візьмемо великий листок, відріжемо в нього хвостика, викладаємо на аркуші папері посередині. Це буде голова нашої сови. Також ложимо зверху ось такі довгі листочки. Лапочки від жолудя це будуть очки сови та носик. Ось така сова у нас виходить. Тепер все це приклейте. Дітки, нехай творчість вас захопить і принесе вам дуже багато задоволення. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення, малята!